Магазин з продажу велосипедів «Велорд» – один з вдалих прикладів залучення грантових коштів у рамках програми «єРобота». Він знаходиться в Довгинцівському районі поблизу головного залізничного вокзалу міста. В Довгинцівському райвиконкомі Євгенія дізналась про можливість отримання грантових коштів від держави на підтримку та розвиток власної справи. Після створення бізнес-плану та його успішного захисту отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кошти містянка спрямувала на купівлю обладнання, меблі, оренду приміщення та створила два робочих місця.
Відкрилися ми в червні двадцять другого року. Ідея створення саме такої ланки бізнесу виникла після того, як ми на собі відчули дефіцит палива. І почали звертати увагу на те, що значна кількість населення шукає варіант, де купити велосипед. І, скажімо так, застрибнули в цей вагон. Грантова програма допомогла, це не те слово. Ми змогли розширити обладнання для майстерні, закупити більш якісний варіант. І надали два робочих місця для людей, ми двоє працевлаштованих людей.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят вісім суб'єктів бізнесу в Довгинцівському районі отримали грантових коштів на майже двадцять мільйонів гривень, створили нові сто двадцять сім робочих місць. І ця робота триває, адже криворізький малий та середній бізнес потребує фінансової підтримки для власної подальшої розбудови. Вже в листопаді невелика кав'ярня під назвою «Лак Кофі», що на проспекті Поштовому в одноіменному торговельному центрі, святкуватиме свій перший рік роботи. Дізнавшись про можливість отримання грантових коштів на розвиток бізнесу, власниця пані Ірина склала бізнес-план і подала його на розгляд. Вже за деякий час отримала схвальний відгук, а з ним і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Фінанси спрямувала на купівлю обладнання, облаштування тераси перед закладом та на оренду приміщення, а також створила два робочих місця.
Спочатку першу кав'ярню свою відкрила за мі- територією міста, це ес ем те Широке. Це була перша моя кав'ярня. Це тут, де ми зараз знаходимося, це моя мрія, яка виникла ще до пе- відкриття першої кав'ярні. Я, пропрацювавши півроку, дізналася від співпрацівників ц- центрального виконкому про те, що діє така програма. І я вирішила скористатися е, цим моментом і е, спробувати себе на вдачу. Е, Подала, створила бізнес-план, подала заявку і отримала грант.
В поточному дві тисячі двадцять четвертому році завдяки отриманню фінансової допомоги від держави у вигляді грантових коштів підприємці Кривого Рогу створили більше ста шістдесяти нових робочих місць, а це гарно впливає на економічну ситуацію в місті, це відрахування до бюджетів різних рівнів.
Місто робить це для того, щоб розвивався у нас малий і середній бізнес, особливо в цей скрутний час. І от е, у нас в місті вже е, по програмі «єРобота», ми в цьому році тільки е, Допомогли сто двадцять двом підприємцям, котрі сміливі люди відкрили свій бізнес і працевлаштували більше ста шістдесяти працівників. На це пішло близько тридцяти одного мільйона гривень.
Міська влада проводить системну роботу з впровадження програм розвитку бізнесу та продовжує всебічну підтримку криворізьких підприємців. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.